Харків – це місто незламних людей. Тут продовжують жити та розвиватися. Від травня дві тисячі двадцять третього в торгівельному центрі «Протон» зафункціонував магазин my Mix shop. Наразі ж це понад десять тисяч задоволених клієнтів, понад дві з половиною тисячі найменувань з косметики та доставка по всій країні. Завітали оцінити перевагу і ми. Сьогодні ми знаходимося в my Mix shop. Тут все для дівчат і навіть більше. Ми познайомимося з його засновницею Яною Батрак. Розкажіть, будь ласка, скільки років вашому дітищу і взагалі з чого все починалося?
Магазин my Mix shop почав свій шлях з Інстаграму, як це часто буває, в дві тисячі шістнадцятому році. І вже фізичний магазин відкрили під час повномасштабної війни в травні дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, ми сумнівалися, хвилювалися, але віра в Збройні Сили України, в наше незламне місто перемогла. Просто зрозуміла, що треба діяти, треба щось робити, треба жити, надихати себе і оточуючих, і показувати своїм прикладом, що ми повинні йти до кращого і не зупинятися, не ставити життя на паузу.
А саме зручно при динаміці сучасного життя підібрати хоча б для чарівної половини людства усе необхідне в одному місці.
Я сюда довольно часто прихожу. Больше всего мне нравится позиция из спреев и уходовая косметика очень хорошая, также приветливые консультанты. И пижамы большой ассортимент, и белье. И, в принципе, я никогда сюда сама не прихожу, мои подруги также приходят.
Продавці-консультанти в my Mix shop кажуть, що постійні відвідувачі вже більш ніж просто клієнти.
Наши постоянные клиенты – это в основном уже наши друзья, наша вторая семья. Они приходят к нам в гости за новым товаром, все следят за новинками в ТикТоке, Инстаграм, на всех разных платформах, поэтому все уже в основном знают, зачем они сюда идут. Единственное, что мы помогаем подобрать а, по типу кожи товар, э, по, по составу косметики. Также наши постоянные клиентки приходят, рассказывают, как у них дела, мы рассказываем, как у нас дела. В общем, у нас такой коннект.
Так, спробувавши косметику від магазину my Mix shop одного разу, відомий фітнес-тренер Євгенія Алєксєєва повернулася ще. Дівчина виборола подарунок від магазину на блогерській вечірці, що нещодавно пройшла у Харкові.
Спробувала скраб для тіла. Ось це він, я так розумію. Так розумію. Ось такий. Е, я можу сказати, оскільки я е, постійно скраблюся, це потрібно мені як спортсмену, тому що тіло під грим должно, ну, повинно бути гладеньке. Ось скраб дуже крутий. Консистенція, текстура, все круто, е, і аромат. Дуже приємний аромат. Ну, в общем, девочки, девочкам точно він потрібен. По першу чергу треба кохати себе, треба себе балувати, треба собі купувати усілякі дрібнички, тому що ось таких дрібничок, ви тільки подивіться, які круті комплекти. Так, все блищить, все таке ізящне, все таке стильне.
Дома, вдома. Чому би не входити вдома не в рваної футболці дідуся, а в тому, що ти подивишся на себе в дзеркало і подумаєш, яка я файна навіть вдома. Тому балуйте себе, і перше, що ви повинні зробити у день закоханих, піти і коханій собі зробити подарунок. Полюбіть своє тіло, полюбіть, я не знаю, це життя, в якому ви в цьому тілі. Любіть себе, балуйте себе і не наказуйте себе очередною шоколадкою. Вот не надо. <laughs>
Це доречне побажання, тому що Алєксєєва Євгенія – срібна призерка чемпіонату України з фітнес-бікіні. Вона знає, як привести своє тіло до ладу, і вона поганого не порадить. Тож, дівчатка, прислухайтеся і мерщій до my Mix shop, до змін, адже весна йде, весні дорогу.
Підібрати щось собі можна як дорослим, так і дітям.
Як тобі магазин?
Все супер good.
Азіров.
Ти, може, подружкам тут щось придбаєш?
А, на День Святого.
Может быть, может быть.
Якісь бальзамчики для дівчат, так?
Для мамы все что угодно. Я бажаю усім кохання і всього прочого.
Так, свято усіх закоханих не за горами, тож мерщій за подарунками.
Тут можна знайти дуже багато різних товарів на будь-який смак для себе, для доньки, для мами, для колеги, подруги і на різний бюджет. Тому приходьте, оцініть переваги.
І на різну подію в житті, так?
Так, на різні події абсолютно. Це може бути якась, якесь свято або просто якась дрібничка, приємний комплімент.
З нагоди Дня усіх закоханих на клієнтів чекатимуть бонуси та подарунки. Також вже анонсували новинки весни, подробиці на сторінках магазину my Mix shop у соцмережах. Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.